Hello, boys and girls! Сьогодні ми дізнаємось, які існують професії і їх назви. Професії – profession. Слухаємо і повторюємо. Вчитель – teacher. Лікар – doctor. Медсестра – nurse. Фермер – farmer. Поліцейський – police officer. Пілот – pilot. Науковець – scientist. Пекар – baker. Рибалка – fisherman. Перукар – hairdresser. Ветеринар – vet. Пожежник – fireman. А зараз давайте відгадаємо загадки про професії. Літаком керує правно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот, pilot. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Пожежник, fireman. Як приходимо у клас, там чекає він на нас, вчить писати і читати, і невтомно працювати. Вчитель, teacher. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар, doctor. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медовики. Пекар, baker. Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг тварин. Ветеринар, vet. А зараз пограємо в гру «Назви професію». Подивіться на малюночок, кому належать ці предмети? Кухару, cook. А цей предмет кому належить? Водію, driver. А кому належить цей предмет? Поліцейському, policeman. А цей предмет кому належить? Вчителю, teacher. А ця дробина кому належить? Пожежнику, fireman. Цей предмет кому належить? Лікару, doctor. Молодці, у вас все вийшло. Goodbye!